Всім привіт! Знайшлась у мене ось така ось сіренька ангорка. Помічник прийшов. Тікай! Я вирішила з неї зв'язати павучка. Вирішила подивитись, який він буде сіренький. Вийшов ось такий ось гарнючий малюк. Ну, як на мене, то вийшов... <laughs> Тікай! Вийшов геть непоганий. Сірий колір, ну, виглядає досить непогано. На жаль, ось отакі ось нитки, темно-коричнева ангора, її знято з виробництва. Її більше немає. Не знаю, чому так, ну ось і в мене залишилось дуже мало, і я боялася, що мені не вистачить на павука, бо з ангори її треба в'язати в дві ниточки. І тому, побачивши от таку от сіренький непоганий, я вирішила скомпонувати і взяла дві нитки, в'язала в дві нитки, одна темно-коричнева і одна сіренька. І ось подивіться, хто у мене вийшов оце ось. Ви гляньте, який красень вийшов. Як на мене, то він ще страшніший, ніж просто з коричневих. Гляньте, який він вийшов. Масік! Ось ось такий ось вийшов. І це вже, мабуть, останній. Оце все, що залишилося, і тут, ну, ніяк не вистачить. Я замовила коричневий меланж ангору і темно-сіру. Мабуть, вона буде темніша, ніж оця ось сіра нитка. А от коричневий меланж, я навіть не уявляю, який він і який з нього вийде павук. Я взяла по одному моточку такого і такого. Я маю на увазі темно-сірого і коричневого меланжу. Два моточки лише взяла. І буду в'язати в дві нитки, одну буду брати зверху, а одну витягуватиму зсередини, щоб можна було в'язати в дві ниточки. Ну, подивимося, як вийде. А так, як на мене, павучки вийшли дуже гарні. І, до речі, двоє, ось, точнісінько такі, така пара, знайшли вже свої домівки, їх уже придбали. Я думаю, і ці не забаряться, не засидяться в мене вдома.